Доброго дня, діти! Сьогодні я вас запрошую у математичну прогулянку з їжачком. Їжачок дуже любить гуляти лісом. Одного разу він пішов на прогулянку і побачив чарівну галявину. А так як він полюбляє математичні завдання, то залишився і почав їх виконувати. Давайте йому допоможемо. Який кущ є найвищим? Правильно, ніякий. Вони однакові за висотою. Просто кущ, який посередині, посаджений ближче. А зараз порахуємо пташок. Так, їх 4. А тут скільки? Правильно, 3. Пташок стало менше чи більше? Правильно, менше на одну. А зараз порахуйте кущики з тюльпанами. Скільки їх? Так, 5. А тепер знайдіть найнижче дерево. Молодці, посередині. А тепер скажіть, де знаходиться їжачок відносно дерева? Правильно, перед деревом. А тепер де знаходиться їжачок? За деревом. А зараз де? Зліва від дерева. Спробуйте визначити, скільки дерев щойно посаджено. 3. А скільки дерев посаджено раніше? 2. Скільки на галявині підкопаних паростків? Так, 3. Ой, а кого це зустрів їжачок? Білочок. Скільки їх? Правильно, 5. А скільки білочок дивляться праворуч? 2. А скільки дивляться ліворуч? 3. Їжачок пішов далі і зустрів ведмедів. Скільки їх? 5. Скільки ведмедів сидять? 2. А скільки ведмедів стоять? 3. Які гарні квіти ростуть на галявині. Це гіацинти. Знайдіть пару.
А тепер визначте відмінності цих двох квіточок. Чим вони відрізняються? Знову знайдіть пару. А чим відрізняються ці гіацинти? Порахуйте уважно, скільки кульбабок вже розпустилося. Їжачку дуже сподобалася математична прогулянка і те, як ви допомагали йому виконувати завдання. Дякую вам, дітки, і до побачення!